Ну що, ви не чекали, а ви получили. Це новорічний спецвипуск найнепотрібнішого каналу на світі, і я його авторка Ольга Вольц, Рижа Мавпа, вам його сьогодні проведу. Раз, два, три, чотири, п'ять, бря, у, погарцювали! Житомир – цікаве та унікальне місто, правда. Але не менш цікаві та унікальні місця знаходяться по дорозі з Києва в Житомир, де ми знайшли ну просто граніт крінжі, який я ну не можу вам не показати. Я зараз знаходжусь в маленькому мальовничому містечку Коростишів, яке славиться своїм навпрочуд гарним гранітним кар'єром, про який знає ну майже кожна собака в Києві. А от чи знали ви, пацани та пацанеси, що в славному Коростишеві знаходиться химерна скульптура увіковічених в граніті оголених братів Кличків? Да, як то кажуть, а королі то голі. Нумо дивитися детальніше. Автор ніде своїх приміток, анотацій не залишив. По-перше, з голих братів Кличків щось витікає. Це ті самі ґрунтові води, що топлять станції метро Деміївська та Либідська, та іншу частину синьої гілки київського метро, яку закрив Віталій. Кличко – перший мер Києва, який не відкриває метро, а його закриває. І все ж таки наріжне питання, чому голі?
Nice.
Чому вони потискають один одному руки, будучи голими? Чи це вони борються один з одним, але знову ж таки, чому голі? Чоловіки та жінки, хто в цьому розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях, що означає голими боротися в реслінгу, чи чим там Кличко займався. А взагалі, частина киян задоволена своїм мером. Ну, як би ні круті, нові пішохідні мости будуються, локації для фотосесій, косметичний ремонт. На справжні проблеми Києва суперкомпетентному меру якось пофігу. Ой, вибачте, я щось зовсім забула, що це гумористичне шоу.
Прицінитися до своєї гранітної копії пропонуємо Кличку старшому.
Це Володимир, це від ви.
Так.
Ну ви тут просто без спіднього. Ну так вас бачить автор. Як вам?
Цікаво, а вони і в житті такі близькі? Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Що ви от такі от м'язисті, красиві. Жінкам усім подобалось.
Якщо жінкам подобається, це дуже гарна ознака.
Та жінкам подобається. Ох уж цей гранітний погляд. В ефірі сніданку 1+1 Володимир так прокоментував цю скульптуру. Дійсно схожі, але я можу сказати, що я брата Володимира бачив без одягу. Він набагато краще виглядає, ніж на цій скульптурі. Ух, Яке поле для фантазій. Коротко про скульптуру. Скульптуру вагою в 10 тонн зробив Віталій Рожик. Над роботою він працював 2 роки. Її вмостили на підмурок знесеного генделика, де в радянські часи торгували пивом та сосисками. Настюх, це правда. Це не я придумала, це там реально в статті ТСН було написано. Скульптор зізнався, що хотів продати твір за 100 тисяч доларів. Я не можу це серйозним виразом читати просто. Скульптор зізнався, що хотів продати твір за 100 тисяч доларів. Проте Кличко старший відмовився від купівлі. Дуже дивно. Я, наприклад, чудово уявляю, як цей гранітний удар по монументалізму вписується на міст Кличка біля Володимирської гірки.
Ось це Володимир, а це Віталій. У цьому запевняє автор роботи.
Все по фото так.
Тільки вони в шортах у боксерських, а у вас вони тут без спіднього.
Я їх не боксерів робив, а армреслінг. Ну і, скажімо, трошки так підійшов до античності і прирозділ.
Насправді, друзі, відкрию вам супервеличезну таємницю. Це ви дізнаєтесь тільки на найнепотрібнішому каналі на світі. Всередині цього граніту заточений справжній Віталій Кличко. Той, що не забудовує прекрасний екопарк зі своєю посіпакою Молчановою зі Столиця Груп. Той, що добудував метро на Виноградар та не закрив інші станції метро. Той, що не погрожує активістам повістками на мітингу щодо ухвалення міського бюджету, та й взагалі той, що високоінтелектуал та майстер спорту з шахів. Віталь, я б тебе врятувала, але немає чим розбити цей граніт крінжі. Що ж, залишається лише довершити цю крінжову скульптуру. Їй не вистачає лише одного, останнього штришка. От і все. Тепер мій внутрішній митець довольний.
Ні, давай ми приблизно знаємо, де стояти, давай зайдемо, типу.
Да. Так.
Вони посміхаються, ми так можемо.
<laughs> Йоп твою мать.
Справді, друзі, жарти жартами, але я вам хочу показати інші скульптури Віталія Рожика, що знаходяться в цьому парку в Коростишеві. Бо насправді мені відверто та чесно дуже подобається цей парк та інші скульптури цього автора. От конкретно скульптура Кличка мені не подобається, а інші цілком так. І знову ж таки, це рамки мого особистого смаку, бачення, вподобання. Я кожен раз не втомлюся повторювати, що сказане мною на каналі дуже суб'єктивна дичина. Якщо вам подобається скульптура голих Кличків, це також ок. Ну що, погнали? Скульптура поплавленої коняки в вакуумі, який перерубало півтіла каменюкою, але вона залишилася довольною. Малюк з обкладинки Нірвани дивиться на чийсь приватний будинок. Ану не підглядуй. Риба, просто риба. Знаєте, якщо комусь і добре в цьому житті, то цій рибі, ну і коняці, ну і ще й цьому пану. Гриби, дофіга грибів. Boston Dynamics вже не ті. Карл Маркс, Сальвадор Далі. До речі, ось дуже незвичайна цікава скульптура. Цікаве поєднання форми і гра матеріалів з природою. Відновленням та збереженням цього парку, власне, займається автор скульптур Віталій Рожик та громадська організація Коростишівський парк. Ви також можете долучитися та підтримати збереження парку ось за цим QR-кодом або реквізитами, які я залишу в описі. Я особисто також перешлю цьому парку свої кошти. Хто зна, можливо, скоро ми побачимо тут голого сивочолого гетьмана. Жартую. Ну ось QR-код, короче кажучи. А тепер ефектний перехід. Да, дуже ефектний. Цей перехід я стирила у Гая Річі.
Ефектна склейка, будь ласка. Інтер'єр, звана вечеря.
Майже the same. Друзі, як ви вже змогли здогадатися, це останній випуск непотрібного каналу у 2023 році. І я хочу вас привітати з новим, прийдешнім 2024. Я не хочу розтягувати своє новорічне привітання, бо, в принципі, мені притаманне графоманство. Я не хочу, щоб моє привітання було пафосно-патетичним, чи сентиментальним, чи надихаючим. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я буду вкрай лапідарною на цей раз і хочу наостанок виконати для вас чудовий джазовий етюд. І я просто вам бажаю, любі друзі, щоб він у вас заїв у голові. Погарцювали?
Дякую всім глядачам мого каналу. Дякую за вашу самоіронічність. Дякую за всі ці смішні коментарі під відео та на стрімах. Дякую просто за те, що ви є ото, які ви є, ну і банєфіг. Особливо дякую донейторам мого каналу, патронам та патронесам, спонсорам на Ютубі та на платформі «Купи мені каву». Гроші саме з цих платформ йдуть прямо на створення нових дурних відосиків. Дякую вам! Їжте мандаринки! Дякую, дякую, дякую!